Маємо за честь передати дані автомобілі Північному Київському територіальному управлінню Національної гвардії України, окремій комендатурі охорони та забезпечення Державної прикордонної служби України, батальйону забезпечення та керування сил спеціальних операцій, патронатній службі окремої президентської бригади спецпризначення, патронатній службі бригади «Азов». Ви бачите більше 20 автомобілів, які будуть передані на потреби захисників України для гуманітарних та медичних цілей. Мерія Лондону вирішила, що потрібно боротися за чисте повітря, і була втілена в життя програма УЛЕС по зменшенню викидів у повітря. У жителів Лондона є два вибори: або віддати ці автомобілі на утилізацію, тобто на знищення, або віддати їх для використання в Україні. Лондон – це перше місто в світі, де була запроваджена така програма, і ми заохочуємо всі інші міста світу взяти приклад і віддавати свої автомобілі в Україну.
Безпосередньо сьогодні відбувається вручення 10 одиниць транспортних засобів волонтерським фондом за сприяння мера Лондона. Дані транспортні засоби, як ви бачите, більшість з яких легкові автомобілі, вони будуть розподілені по тиловим підрозділам, що дасть змогу з тих підрозділів вилучити транспортні засоби, які доцільно застосовувати на передовій. Хочеться висловити слова вдячності всім волонтерам, які долучаються до забезпечення наших підрозділів різноманітним майном, транспортними засобами і тому подібне. Без них ми розуміємо, що було б набагато скрутніше.